І сьогодні прекрасний святковий, поістину святковий день, тому що на цьому місці народ Божий, люблячі діти Господа, зібралися для того, щоб прославити Його святе ім'я. Амінь. Амінь. Церква Христова, ви знаєте, сьогодні ми святкуємо жнива. Але скоро пройдуть ці жнива, коли жнецом, коли собирать снопи буде сам Господь. З якими плодами прийдеш ти перед Його святе лице? Чи може ти принесе, принесеш просто листву? Чи є тобі, чи в тебе є багаж, чи важко тобі йти по цьому життєвому шляху, тому що в тебе за спиною тягар, не тягар, а плоди, з якими тобі важко йти, бо вони тягнуть, але то плоди для Христа від усього серця. Хорошо, ми хочемо начати служіння сьогоднішнє. Ви всі прекрасно цю пісню знаєте, Господь грядет, грядет на облаках. Тому що наша з вами завітна мета – це зустрітися на небесах. Амінь. Наша Церква Христова, давайте встанемо на наші ноги і прославимо нашого живого Христа. Алілуя!
Что обещали пророки, приходит времен полнота. Воскресения Бога живого, мы видим, как Божья любовь несет погибающим истины слово. Господу путь приготовь, Господь грядет, грядет на облаках, как солнце свет его, при голосе трубы Господь грядет, грядет на облаках, спасение придет со святой горы. Иезекииля живем мы, когда плоть облекается в плоть. Как дни Давида Богу поем мы, славьте все имя Его. И жатва настала святая, везде побелели поля, и мы возвышаем свой голос, взывая, да сбудется воля Твоя. Господь грядет, грядет на облаках, как солнце свет его, при голосе трубы Господь грядет, грядет на облаках, спасение придет со святой горы. Господь грядет, грядет на облаках, как солнце свет его, при голосе трубы Господь грядет, грядет на облаках, спасение придет со святой горы. Спасение придет со святой горы. Спасение придет со святой горы. Слава нашому Богу!
Слава Богу нашому, присаджуйтесь, будь ласка. Заповнюємо кожне місце, яке де є. Заповнюємо все. Ось тут я бачу дві місця, два місця, три є даже. Будь ласка, проходьте, сідайте. Добре, слава Господу! Народ Божий, церква Божя, возлюблений Господом і іскуплений Господом. Ви знаєте, сьогодні є прекрасний день, він особистий, особенний сьогодні в нас. І знаєте, ця особливість заключається в тому, що ми багато Бога просимо, правда, да? Але сьогодні ми прийшли перед лице Боже, щоб подякувати Йому.
Щоб подякувати Його руці щедрій, яка дарує нам прекрасні часи нашого життя. І вона дарує, та щедра рука Бога нам дарує, ви знаєте, не тільки життя, але ще і устройство в тому житті. Дарує все потрібне для того життя. Знаєте, дарує буквально все. Якщо ми оцінимо, що нам дарує Господь, то ми побачимо, що це є велика цінність. Те, що Господь сьогодні подарував, ми дивимося, це тільки частинка. Ось тут вона положена, тільки частинка. Але якщо прочитати усе, то ви знаєте, ну я не думаю, воно не вміститься в цей дім. Ви знаєте, я вчора просто їхав по цій дорозі до Хрущовської дачі, так як ми кажемо завжди, да? Я там дивувався із березок. Бог, він, знаєте, таку міліровку зробив на березках. Я дивувався. Я осо, як проїжджаю туди, я особливо любуюся весною і осінню. І така, знаєте, так, таке так якби пасмо жовтеньке на зеленому фоні, на березі. Просто так, одна гілочка, ну жовта совершенно, совершенно береза е, зелена. А так і не, не на одній. А так, я дивлюся, думаю, ну художник, ну творця рука, яка прекрасна. Ну ніхто так не може зробити, як він. І якщо ми подивимося один на одного, ви подивіться, який він нас зробив прекрасними Господь. Хтось може приходить до зеркала, він любується собою і не знає, де себе посадити. А хтось приходить до зеркала і думає, ну, і тут не так, і тут не так. Ну ти саме прекрасний. Повторімого немає. Ти єдинственний у Господа, який Господь, якого Господь возлюбив, якого, за якого Господь отдав свого Сина, однородженого, щоби тебе спасти, щоб подарувати тобі життя вічне. Ми сьогодні будемо зараз просити Господнього благословення на це служення. Ми будемо просити, щоб Дух Святий сьогодні управив цим служенням. Знаєте, в нас зарані рідко коли є програма. У нас сьогодні програми немає. Ми рідко коли це будуємо і рідко коли це строїмо. Але я завжди прошу, якщо наповнює Дух Святий, хай лється. Але знайте, що за вами ще хтось стоїть, ще хоче хтось поділитися Словом Божим. Так? Дайте час ще й комусь. Давайте будемо такими е, мудрими, ділящимися. Сьогодні, я думаю, буде багато пісень. Сьогодні я буду, думаю, багато слова. Хай сьогодні воно те слово. Ми прислухаємося не просто так, як співається, а ми прислухаємося, що співається, що кажуть ті слова мені, що кажуть ті слова особисто у моє життя.
Розумієте? Ми повинні це прочувствувати. Ми повинні кожну пісню пропустити своїм серцем. Кожне слово пропустити своїм серцем. І тоді все буде прекрасно. І сьогодні я знаю, що Церква Божя, Господь сьогодні на цьому місці. Сьогодні Господь буде говорити в твоє серце. Сьогодні Господь за тебе. Сьогодні Господь з тобою. Сьогодні Він хоче укріпити тебе. Сьогодні Він хоче благословити тебе. Сьогодні Він хоче дати утішення тобі. Ну, твоя задача сьогодні прикоснутися до Господа. Сьогодні твоя задача вкусить, як благ Господь. Я нікому не можу відкрити Господа. Якщо кожна людина не буде шукати своїм серцем Бога, вона його не знайде. Бо ви знаєте, є написано, мені дуже подобається одне місце Писання із блаженств, де написано: блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать. Якщо ти сієш чисте серце, то Господь тобі каже: ось я. Чуєте? Якщо ми чисті серцем, ми рвемося до Його, Господь каже: ось я. Я тут. Я недалеко, я близько від тебе. В горі з тобою, в радості з тобою. І я хочу читати один з псалмів, хай нас Господь благословить. Це шістдесят четвертий псалом в російських бібліях, українських шістдесят п'ятий. Хорошо, коли листочки шелестять. Значить, будете слідкувати, що я буду читати. Значить, будете слідкувати, слідкувати, чи правду я кажу, чи так я читаю, як потрібно, чи може щось кручу в свою сторону. Так? Каже, вся земля покликуйте Богові. Чуєте? Каже, вся земля покликуй до Бога. Да? Тобі, Боже, належить слава в Сіоні, тобі має відданий бути, бути обід. На цьому місці слава на ход, знаєте, слава тільки буде віддаватися Богу. На цьому місці. Бо сьогодні Він хазяїн цього місця. Бо сьогодні труд Його – це ви, це я. І далі каже. Ти, що молитви, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить. Чуєте? Каже, Господь вислуховує молитви. Сьогодні скажи йому. Ви знаєте, сьогодні скажи, не проси його. Сьогодні скажи йому, як ти любиш його. Відкрий сьогодні серце. Він хоче в твоєму серці сьогодні з тобою снідать, з тобою вечерять. Сьогодні він хоче в твоєму серці жити. І щоб йому там було, знаєте, Комфортно. Щоб йому там було приємно в твоєму серці. Це сама головна наша задача. І далі каже, справи грішні зробились сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш, блаженний, кого ти вибираєш, ти наближаєш, в оселях твоїх спочивати, то й буде. Но наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі ти, від, речі ти відповідаєш нам правдою. Тоже Спасителю наш, надіє, надіє всіх кінців землі та сущих далеко на морі, що гори становиш своєю силою, підперезаний міцю, що втихомириш гуркіт морів і їхній хрип та галас народів. І будуть боятись ознак твоїх мешканці кінців землі. Ти розвеселяєш країну, де вихід поранку і йде вечір. Ти відвідуєш землю та поїш її. Ти збагачуєш щедро її повний води потік Божий. Ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготував її. Ти ріллю насичуєш вологістю, вирівнюєш груддя її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїм рік коронуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Пасовиська пустині спливаються краплями, радістю підперезались узгір'я, луги затягнулися тарами, а долини покрилися збіжжями. Гукають вони та співають. До цього місця і амінь. Каже, ти землю відвідуєш, і ти напояєш, каже, ріллю, і ти, каже, произрощаєш рослинність. В другому місці написано, що навіть крукам, е, дітям крука ти, каже, поживу даєш. Я вже не кажу за людей. Все це робить Господь раді тебе. Все це робить Господь для тебе. І сьогодні наше серце хай буде благодатне нашому Богу. І сьогодні мені дуже хочеться, щоб ми склонилися так, благословили ім'я Господнє, призвали ім'я Господнє на це місце. І це місце, і цим служінням управив сам Дух Святий, сам Бог. Амінь. Станемо наше. Владико неба і владико землі, предстою перед лицем Твоїм, Боже святий, і благословляю ім'я Твоє. Ти наш Бог, Ти наш владика і Ти наш цар. Сьогодні на цьому місці, Господі Боже святий, Твоя церква, сьогодні на цьому місці Твій народ. Господи Боже великий і святий, Сьогодні дай утішення цьому народу. Сьогодні дай силу цьому народу, Господі Боже святий, і спошли благодать Твою, Духа Твого Святого. Щоб, Господи, серця в радості восхваляли Тебе, в радості дякували Тобі, Твоєму імені, Твоїй милості, Твоєму, Господи, доброму милосердю, Господі Боже. Боже святий, Боже праведний, сьогодні нехай утішення, сила і помазання буде на цьому місці. І, Господи, движення Твого буде Духа від серця до серця. Щоб Ти сьогодні зробив ці душі єдиними, Боже, бо це є Твій народ. Це є... Сідайте, будь ласка.
Ні, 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 церква Христова, можете навіть не сідати.
Простіть, простіть, щось я не поняв.
Мы собрались сегодня в нашем храме, плоды земли пред Богом принесли. За урожай благодарим стихами, поем пред Богом чудные псалмы. Все заучили, все красиво спели и разошлись спокойно отдыхать. Плоды любви и святости на деле мы будем нашим ближним, ближним раздавать. Любить тогда, когда опять отвержен, прощать тогда, когда обижен вновь, когда не понят, оклеветан, свержен, когда не принята твоя любовь. Все покрывать и ближних не злословить, все забывать, зла в сердце не таить, все человечьи помыслы оставить и Божью волю только лишь творить. Когда увидят плод любви на деле, тогда прославят Бога стар и млад. Но без креста не сможешь в самом деле ты быть плодами добрыми богат. Ми зараз хочемо разом з вами прославити нашого Бога не тільки за земні плоди, які є тут, це все слава Йому за це. Ми хочемо прославити Бога за плоди Духа, бо якщо вони є в наших серцях і умножаються, то слава тільки Богу. Амінь. Давайте це для нас буде не обряд, це буде від чистого серця. Хвала й слава Богу. Слава тобі, наш
Всемогутній Творець, схиляємося перед величчю Твоєю святою. Ми щиро вдячні Тобі, наш Батько, за цей прекрасний ранок, коли народ твій святий може лікувати перед лицем Твоїм, коли народ ми цей співом перед нашим Господь, таким співом, Господь, приходимо, припадаємо. Алілуя, тобі вся слава. Осанна, Осанна, Осанна вишні Богу, Осанна, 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 Осанна вишні Богу. Превозносим Тебя, сердце полным хвалы. Будь прославлен Господь наш Бог, Осанна вишні Богу. Мы славим, мы славим, мы славим, мы славим Тебя, Царь царей.
Мы славим, мы славим, мы славим Тебя, Царь царей. Тебя мы славим, Господь, сердце наше поет. Будь прославлен Господь наш Бог, мы славим Тебя, Царь царей. Мы любим Тебя, мы любим, мы любим, мы любим Тебя, наш Господь. Мы любим, мы любим, мы любим Тебя, наш Господь. Тебя мы любим, Господь, сердце наше поет. Будь прославлен Господь наш Бог, мы любим Тебя, наш Господь. Осанна, Осанна, Осанна вышним Богу. Осанна тобі, наш Всемогутній, Осанна тобі, воскресший, Алілуя. Превозносимо тебе, превозносимо тебе, наш Бог. Превозносим Тебя, сердце полным хвалы. Будь прославлен Господь наш Бог, Осанна вышним Богу. Превозносим Тебя, сердце полным хвалы.
Аллилуйя.
Будь прославлен Господь наш Бог, Осанна вышним Богу.
Слава тобі!
Осанна, Осанна вышним Богу.
Слава тобі!
Осанна, Осанна вышним Богу.
Слава тобі, наш Бог! Слава тільки тобі, наш єдиний цар! Славимо тебе і величаємо тебе, Господь, перед Отцем Твоїм на цьому місці, Бог мій святий, з народом Твоїм, Господь, благослови прийняття серця душ наших, сердець наших, Господь, бо вся хвала і честь належить тільки тобі, єдиному Богу нашому, великому Господу, Бог святий, ми величаємо тебе, ми прославляємо тебе, Господь, прийми цю славу, Бог святий, ти достойний, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, Господь, за цей день, Бог мій святий, слава тобі, Господь, що ти потрудився, Господь, і створив народу всі весілля.
Слава, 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 слава тобі! Алілуя! Алілуя!
Ми будемо лікувати перед Отцем Твоїм, ми возрадуємося з народом Твоїм, Господь, про велич Твою, Господь, о силі Твоїй, Господь, слава тобі, слава тобі! Ми відкриваємо, Господь, двері сердець наших, ми величаємо Тебе, ми співаємо Тобі, бо Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ісус, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, наш Бог, слава Тобі, Цар царів, слава Тобі, Господь, господствуючий, алілуя!
Двери сердца распахну, Твое имя призову.
Слава Тебе, Господь,
Дух Святой, меня зажги огнем Твоей любви. Я двери сердца распахну, Твое имя призову. Дух Святой, меня зажги огнем Твоей любви. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе.
Аллилуйя.
Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе. Ми прославляємо, Господь, Твоє святе ім'я сьогодні, Господь. Ми відкриваємо своє серця для Духа Твого Святого. Ми сьогодні нуждаємося в Тобі, наш Господь, як ніколи, Господь. Алілуя Тобі. Нехай сьогодні вийде Святе Господи, наповнить наші серця. Алілуя Тобі. Я двери сердца распахну, Твое имя призову. Дух Святой, меня зажги огнем Твоей любви. Я двери сердца распахну, Твое имя призову. Дух Святой, меня зажги огнем Твоей любви. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе.
Аллилуйя.
Сьогодні наш всемогутній Господь, що вдячний тобі за кров Твою святу.
Аллилуйя, слава Тебе.
Сьогодні наш всемогутній Господь, ми вдячні тобі за те життя, яке подарував ти нам.
Поклоняемся Тебе, Господь. Поклоняемся Тебе, Бог наш.
Алілуя тобі, наш Господь.
Аллилуйя, лапида, лапали, берешига, лалейди, лапайди.
Благодарю Тебя, Иисус, за жизнь мою.
Аллилуйя.
Благодарю Тебя, Иисус, за кровь Твою.
Благодарю Тебя. Аллилуйя.
Благодарю Тебя, Иисус, за жизнь мою.
Аллилуйя.
Благодарю Тебя, Иисус, за кровь Твою.
Аллилуйя.
Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала тебе. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала тебе.
Аллилуйя.
Покажи.